Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії працює Діна Михайлик. Вітаю. Мільйони на ужгородську медицину. Так вирішив виконавчий комітет Ужгородської міської ради. Близько 3 мільйонів гривень на 3 роки виділили для лікування та профілактики раку, туберкульозу, діабету та інфаркту. Єдине, що викликало занепокоєння членів виконкому, це непрозора закупівля препаратів. Профільне управління міськради пообіцяло проконтролювати це питання. Крім того, на засіданні продовжили рекламні дозволи та санкціонували цілодобову роботу кафе «Три горби» та готелю «Олімп».
Там 6 програм по допомозі людям, які, наприклад, інфаркт міокарда, тобто на ранній стадії, щоб діагностувати, першу допомогу надати, щоб в подальшому полегшити, щоб люди не ускладняли собі ці проблеми з інфарктом міокарда. Також профілактика туберкульозу, профілактика онкохворих і лікування, і також боротьба зі сказом і боротьба із профілактика грипу та інших вірусних інфекцій, інфекційних також.
Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати Верховної Ради України на позачергових парламентських виборах. Йдеться про тих, хто балотується в мажоритарних округах, висунутих партіями, а також тих, що балотуються шляхом самовисування. На Закарпатті бажаючих позмагатися за депутатський мандат виявилося рівно 60. Найцікавіша ситуація у виборчому окрузі номер 68 з центром в місті Ужгород. Тут найбільше кандидатів – 21, а також є аж 5 кандидатів з однаковим прізвищем. На інших закарпатських округах подібного не спостерігається. Реєстрація кандидатів за партійними списками завершилася кілька днів тому і вже розпочався друк бюлетенів для голосування на позачергових виборах до Верховної Ради, повідомляють у ЦВК. Допомогу дітям Сходу зібрали учні Угорської гімназії Ужгорода. Таким чином, навчальний заклад долучився до акції Міністерства освіти «Мир в Україні. Діти єдині». Не забули освітяни і про своїх земляків. Зокрема, вчителі навчального закладу віддали частину своєї зарплати, аби закупити одяг та харчі для військових.
És hát ami az iskolához kell, az a körző, két füzet.
Ченге показує, що зібрала для семирічної дівчинки, окрім шкільного приладдя, в коробці одяг та засоби гігієни.
Teljesen együtt érzek velük, mivel el tudom képzelni, hogy milyen nehéz helyzetben vannak, és remélem, tudok segíteni ezzel a kis dobozzal, hogy kicsit enyhítsem azt, amit most ők
Я дуже співчуваю їм, уявляю, в якій жахливій ситуації вони тепер. Сподіваюся, цей пакунок хоч якось допоможе пережити цей важкий час.
Вчителі теж долучилися до благодійної справи. Педагоги угорської гімназії Ужгорода закупили найнеобхідніше закарпатцям, які відправляються в зону АТО, на суму 3 тисячі гривень.
Pénzgyűjtés, egynapi fizetésüket ajánlották fel, amiért mi meleg ruhákat vásároltunk, és élelmiszereket.
Вчителі в рамках акції віддали свій одноденний заробіток. За ці кошти ми закупили харчі та теплі речі для 50 військових, які відправляються на схід.
Ezzel tehát segíteni a mi kárpátaljai katonánknak.
Учні та вчителі угорської гімназії Ужгорода зібрали 70 пакунків для школярів, які вчаться на сході країни, а також для закарпатських військових, що зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції.
Відсьогодні водії повинні вмикати фари, виїжджаючи за місто. На всіх транспортних засобах поза населеними пунктами мають бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – ближнє світло фар, нагадують в ДАІ. Відповідні вимоги передбачені правилами дорожнього руху. Додатковим позначенням транспортного засобу сподіваються зменшити ризик виникнення ДТП на позаміських дорогах. За порушення цього правила передбачено штраф від 425 до 510 гривень. Ужгородські діти з особливими потребами успішно інтегруються у суспільство. Допомагають їм у цьому, крім батьків, фахівці та педагоги медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Вихованці цього закладу відвідують садочки, школи та беруть участь у творчих конкурсах. Наразі на обліку в соціальному центрі зареєстровано понад 350 дітей та молоді з вадами розвитку. Ще 70 щодня відвідують центр та беруть участь у навчально-виховному процесі. Цього тижня «Дорога життя» відзначає 15-річчя. Про здобутки, результати роботи та нагальні проблеми центру далі.
З ініціативи громадських активістів Ужгорода та міста побратима Корваліс 15 років тому в обласному центрі відкрили медико-соціальний реабілітаційний заклад для дітей та молоді з інвалідністю. Сьогодні соціальний центр опікується дітьми із розумовими вадами та хворими на ДЦП. Тут проходять комплексну реабілітацію понад 350 пацієнтів різного віку. Ще 70 мають можливість щодня відвідувати індивідуальні та групові заняття, які проводять на базі закладу.
У нас є практично 5 груп дітей, якщо рахувати від 3 до 18 років. Тобто це дві групи дошкільного віку, дітей дошкільного віку, дві групи дітей шкільного віку, які за своїм станом здоров'я не можуть засвоїти шкільну програму і тому не відвідують школу.
З початку свого створення заклад реалізовує кілька програм, завдяки яким діти успішно інтегруються та адаптуються у суспільство. Ужгородка Яна відвідує заклад з 5 років. З діагнозом ДЦП вона зуміла самостійно пересуватися містом та досягти успіхів у спорті. А ще дівчина часто навідується в дорогу життя та допомагає найменшим пацієнтам.
Я не можу не допомагати, тому що я всіх тут дуже люблю, і тому, коли потрібно при потребі, завжди вони знають, що вони Зможуть на мене розраховувати, я завжди прийду, чи заняття якесь проведу, чи нагодую, чи переодягну.
Дівчина каже, завдяки заняттям на сучасному апараті, який встановили у соціальному центрі 2 роки тому, почувається значно краще. У відділенні медичної реабілітації «Дороги життя» пацієнти, які самостійно, але недосконало рухаються, мають можливість виробити правильну ходу за допомогою сучасного апарату.
Цей апарат вчить дітей з ДЦП ходити. Це не так. Цей апарат для того, щоб вдосконалювати ходу, щоб дітки, які самостійно рухаються, хоча, можливо, недосконало рухаються, для того, щоб їх хода ставала краще. Наш апарат в Ужгороді, в центрі, це апарат на, в принципі, весь західний регіон.
У соціальному закладі наголошують, найбільшим здобутком є те, що протягом останніх років у місті вдалося зняти соціальну напругу щодо людей із особливими потребами. Вихованцям закладу допомагають місцеві та закордонні меценати. Фінансову підтримку надає і держава.
Фінансуємося з міського бюджету на рівні 600 тисяч в рік і з обласного бюджету на рівні 190 тисяч. У нас є одна програма, яка консультативна дітей з області, яку фінансує область. Тобто на рівні 600 тисяч місто і 190 область – це 790 тисяч. Але нам цих коштів однозначно не вистачає, тому що <clears throat> структура далеко за мільйон.
А ще заклад потребує додаткового приміщення, адже зараз корпуси медико-соціального центру розташовані на різних вулицях.
Наскільки мені відомо, нам планують виділення приміщення, і тоді це буде не розрізнені корпуси, які на сьогоднішній день, яких є 5, а це буде єдине цільне приміщення, яке ми, я надіюся і впевнений в цьому, пристосуємо для перебування цієї категорії.
У планах благодійників створити трудові майстерні та гуртожитки для молоді з обмеженими можливостями. У соціальному закладі сподіваються, що міська влада таки виділить приміщення, де якісно проводитимуть навчально-виховний та інтеграційний процес дітей з вадами розвитку.
Цукровий діабет не хвороба, а особливий спосіб життя. Таку думку прагнуть донести до ужгородців організатори гастрономічно-розважального свята «Фруктовий день». Його мета – в легкій і ненав'язливій формі розповісти всім охочим про правила життя з цукровим діабетом та заходи профілактики занедужання. Крім того, відвідувачі зможуть безкоштовно виміряти рівень цукру в крові методом, що дає негайний результат.
На цукровий діабет не здужує понад 35 тисяч закарпатців, із них 5 тисяч осіб – інсулінозалежні. Кількість нововиявлених випадків помітно зростає. В основному йдеться про діабет другого типу, що пов'язаний із ожирінням. Відтак організатори фруктового дня в Ужгороді низкою просвітницьких, кулінарних і спортивних заходів наголошуватимуть на важливості здорового харчування та фізичної активності.
Тобто, взагалі, програма ділиться фактично на чотири частини. Це майстер-класи, далі ця от Ярмарка, але вона не є ярмаркою, тому що це насправді пригощання. Третя частина – це скринінг, і четверта частина – це концертна програма. Ну і остання частина – це соціальна, це заїзд на соціальних велосипедах, в якому будуть брати участь конкретно пацієнти обласної лікарні. І найтран – це нічний забіг, вечірній традиційний забіг во ім'я здорового харчування.
Також охочі зможуть пройти миттєве вимірювання цукру в крові. Торік у рамках першого фруктового дня безкоштовною послугою скринінгу скористалися близько тисячі ужгородців. У 35 випадках діагностували діабет.
Буде точка, де на місці прям людина може визначити свій рівень цукру в крові, і також буде зважування, і будуть говорити, чи людина знаходиться у групі ризику, чи не знаходиться, і що там профілактично можна для цього зробити.
Новинкою цьогорічного фруктового дня стане майстер-клас від гостя з Угорщини.
Пацієнт, який має вже цю проблему, ділиться своїм досвідом, як краще, як легше, як зручніше, як швидше приготувати собі ту їжу, яка діабетикам дійсно є дуже корисна. Це є пацієнт на інсулінотерапії, однак він абсолютно компенсований і своїм прикладом показує, що можна бути компенсованим, можна не мати ускладнень, можна дотримуватися правил, які є прості абсолютно, і він хоче, власне, своїм досвідом таким невеличким поділитися, власне, по харчуванню.
Фруктовий день стартує 5 жовтня о 16:00 на площі Фенцика поблизу обласної філармонії.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Тож вмикайте нас вчасно. Вдалого вам дня і на все добре.